Для одного то я вже камінь прихватив, ти один горб.
Пенсіонер Микола Іванович проживає по вулиці Гребінки.
Ну, він признався, що
Періодично, розповідає чоловік, він зустрічається з проблемою викрадення каналізаційних люків поблизу свого будинку.
один люк украли, я поставив, другий украв. Ну а що мені остається робити вже? Пенсія невелика, я ж не можу кожного году ставити, правда? Поставили, ну привозили это, хто покрав, ну і толку.
З подібною проблемою нині активно бореться і комунальне підприємство «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця». Крадії полюють на решітки водоприймальних колодязів. Внаслідок діяльності злочинців, зазначає начальник підприємства Олег Вовк, найбільше страждає мікрорайон Половки, Юрівка та Браїлки.
За останній місяць їх було викрадено е, п'ятдесят штук. Значить, крадіжки е, за цей місяць е, вико- були проведені в Київському районі. Значить, з нашої сторони ми написали заяви в правоохоронні органи. Зараз е, правоохоронні органи займаються рейдами е, в пунктах прийому е, металобрухту.
Виготовлення та встановлення однієї решітки коштує двісті п'ятдесят гривень. Проблема викрадення люків чи решіток спільна для всіх комунальних підприємств. Так, один магістральний люк, зазначають у водоканалі, обходиться в близько дві тисячі гривень.
Підприємство щороку несе значні збитки. Якщо мешканці міста побачать відкриті люки, прохання негайно телефонувати в диспетчерську службу водоканалу.
Викрадені люки чи решітки частіше за все здають на металобрухт.
Ото ж ви предупредили, щоб це не, не прийомщиків, що, щоб не приймали оцих люків. Тут друге, може б і не крав, а так ж бачите, що робиться.
За крадіжку люку чи решітки, зазначають правоохоронці, передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ять.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді або ж штрафу, або позбавлення волі на строк до трьох років. Якщо ця крадіжка особою вчиняється повторно, він, особа несе покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.
Свідків подібних правопорушень просять негайно звертатися до міліції. Чим швидше надійде звернення, тим швидше обіцяють розкрити злочини.